Вітаю всіх на каналі Оксана Телеклуб, і в нас чергова новина в сфері проекту «Холостяк». Не встигли повністю влягтися скандали між Тереном і Інною Белень, як останню запідозрили в новому романі. На це натякають її відео в соцмережах, де вона стоїть з великим букетом білих троянд і каже, що вона знову звикає до квітів та весело проводить час. Також Інна повідомила, що закрила розділ «Холостяка» і збирається на нове побачення. Можливим залицяльником вважають відомого співака Вадима Олійника. Мало того, що співак нещодавно розійшовся із Софією Нестеренко, так і в його інстаграмі з'явилися фотографії з Інною. В коментарях до фото шанувальники вже святкують створення нової красивої пари. Також на користь даної теорії вказує сторіс Інни, де вона жартома каже, що даний чоловік ніде її не залишає в спокої, але, як ми всі знаємо, в кожному жарті є велика частина правди. Звісно, офіційних заяв поки що нема, але якщо вони дійсно разом, то це лише питання часу. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш канал.